У Кривому Розі провели нараду з питань забезпечення сталого водопостачання та вирішення проблеми скиду шахтних вод. Черговий етап ігор VETERANS Family Games. Спортсмени змагались з міні-футболу та петанку. Оновлений комунальний електротранспорт вже курсує вулицями міста. Про ці та інші події ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Вітаю! Ви дивитесь підсумки тижня.
У Кривому Розі на лінію випустили два капітально відремонтованих тролейбуси. У Кривому Розі пройшли змагання VETERANS Family Games з міні-футболу та петанку.
У Кривому Розі стартувала виставка «Сонце сходить на заході».
Тут живемо літо. На базі дев'яносто першої гімназії пройшов фестиваль для підлітків та малечі.
Забезпечення питання сталого постачання питної води та вирішення проблеми скиду шахтних вод. На Криворіжжі з робочим візитом побував міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець, виконуючий обов'язки міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Василь Шкураков, представники Дніпропетровської О В А Державної екологічної безпеки та Державного агентства водних ресурсів. Разом з головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом цього тижня гості з Києва, Дніпра та Миколаєва відвідали ставок-накопичувач шахтних вод в балці Свистунова, а також головну насосну станцію водогону «Інгулець-Південне водосховище», завдяки якому сотні тисяч мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя отримують питну воду до своїх осель. Які проблемні питання розглянули та які варіанти їх вирішення, дивіться у наступному сюжеті.
Балка Свистунова – ставок-накопичувач, куди протягом десятиліть надходять високомінералізовані шахтні води від гірничо-видобувних підприємств Кривого Рогу. Термін його експлуатації сплив у дві тисячі двадцятому році, і нині цей об'єкт перебуває в аварійному стані. Додає клопоту висока концентрація солей та мінералів у рідині.
Здесь.
Ще в дві тисячі вісімнадцятому році тут мінералізація була в середньому на рівні в п'ятдесят грамів солей на один літр води. Для порівняння та усвідомлення агресивності цього середовища в Азовському морі цей показник складає вісім грамів солей на один літр. В Чорному морі тринадцять грамів солей на один літр. А тут всі п'ятдесят. Я ще раз наголошую, ніде в світі немає настільки просякнутої солями води. Найближче до цього показника є Саргасове море в центрі Атлантичного океану, але і там лише тридцять три грами, всюди помітно менше.
Гідротехнічну споруду в балці Свистунова збудували всередині тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Її функціональне призначення полягає в накопиченні шахтних вод найбільших підприємств Кривого Рогу, гірничо-видобувного комплексу. Через те ці води містять в собі високу концентрацію хлоридів, сульфатів, брому, йоду, натрію, калію і магнію. Їх раніше для убезпечення розбавляли водою з Дніпра. Але після підриву дамби Каховської ГЕС кількість води в головній водній артерії України в Дніпрі суттєво зменшилась.
Кожного року формується, формується регламент скиду шахтних вод, де розраховується, який обсяг води, а це в середньому дванадцять мільйонів кубів на, на рік, скільки необхідно скинути, в який спосіб і скільки необхідно розбавити якою водою. А це приблизно сорок три мільйони. Це дніпровська вода, яка йде через канал Дніпро-Інгулець системи Держводагентства, через Карачунське водосховище використовується для розбавлення шахтних вод.
Через зношеність гребля деформується, порушується цілісність водойми з одночасним збільшенням тиску на якість води в басейні річки Інгулець. Варіантом рішення є будівництво нитки скиду довжиною в дев'ять і сім кілометра, діаметром тисяча двісті міліметрів. Орієнтовна вартість півтора мільярда гривень, термін виконання вісім місяців.
Наша мета – це в першу чергу знайти комплексні рішення щодо тих проблем, які багато років не вирішувались. В першу чергу це питання балки Свистунова, яка накопичує велику кількість відповідних шахтних вод з великою мінералізацією. Це питання не виникло вчора, не позавчора, це питання, яке десятиліттями не вирішувалося, але сьогодні, у зв'язку з тим, що ми не маємо Каховського водосховища, у зв'язку з терактом, який здійснили здійснив ворог, ми сьогодні розуміємо, що балка Свистунова – це проблема не тільки екологічна, а ще й гуманітарна.
Після підриву російськими військами шостого червня дві тисячі двадцять третього року дамби Каховської ГЕС ситуація із водопостачанням в південних регіонах України значно погіршилась, і тому майже одразу почали будувати нові чотири гілки водогону загальною протяжністю сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Після виконання всього обсягу робіт майже півтора мільйона українців отримують доступ до чистої питної води. Нині вже збудували три нитки, четверту за планом мають закінчити на початку вересня.
Держава проявляє великий інтерес сьогодні для, в першу чергу, забезпечення України, населення, бізнесу, територій, зрошення, питанню належного забезпечення е, пресною водою. Це дуже важливе питання для Миколаївщини, Херсонщини і Дніпропетровщини. Після підриву е, Каховської ГЕС було прийнято урядом негайне рішення будувати два водогони. Ви бачите, сьогодні вони працюють і міста отримують воду. Проте є комплекс питань, які ми мусимо вирішити.
Після підриву окупантами дамби Каховської ГЕС питання водопостачання миттєво стало критичним та першорядним. Питна вода тринадцять місяців після цього надходила до мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя завдяки зусиллям Кривбасводоканалу. Це КРЕС, Макорти та інші водойми. З кінця серпня дві тисячі двадцять третього року ввели в експлуатацію першу нитку водогону «Інгулець-Південне водосховище».
Зараз вже частково працює цей державний водогін, за який ми дуже вдячні, з Інгульця до Південного. І зараз дуже важливо два аспекти. Перше – добудувати цей водогін якомога швидше.
Н- Напомню, що його будує Агентство з питань відновлення, фінансує Кабмін. Ми за це дуже вдячні і ми операційно лише допомагаємо. Це перше. І по-друге, побудувати ще дев'ять і сім кілометрів для скиду води з балки Свістунова. Інакше, навіть маючи цей водогін, е, два з половиною місяці, е, коли йде скид води, то нічого не буде. Тому це дуже великий комплексний проєкт.
Будівництво та введення в експлуатацію нової нитки скиду зі ставка накопичувача з балки Свистунова в перспективі має убезпечити та усунути ризик потрапляння небезпечних, концентрованих високомінералізованих шахтних вод до водоносних горизонтів та до самої річки Інгулець, адже саме з неї життєдайна блакитна рідина через водогін Інгулець-Південне водосховище потрапляє зрештою до осель мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя загалом. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня, Перший міський.
Вийшли на рейс після капітальної модернізації. Фахівці комунального підприємства «Міський тролейбус» випустили на вулиці міста ще дві одиниці комунального електротранспорту. Обидві на дев'яносто відсотків оновили як всередині, так і зовні. Загалом за цей рік фахівцями комунального підприємства «Міський тролейбус» вже відремонтовано п'ять тролейбусів. Відтепер максимум комфорту та зручності отримають як водії, так і пасажири. Проїзд для яких в муніципальному транспорті традиційно безкоштовний. На запуску відремонтованих тролейбусів побувала і наша Маргарита Назаренко.
Нова низько- та високовольтна проводка, зовнішнє освітлення, світло в кабіні водія, свіже фарбування зовні та всередині, відновлене дахове обладнання, пневмосистеми, зокрема змінене покриття підлоги та сидінь салону. Всі ці ремонтні роботи зроблені у тролейбусі завдяки золотим рукам працівників комунального підприємства «Міський тролейбус» при всебічній підтримці з боку Ради оборони міста та міської влади. Ігор Володимирович працює водієм тролейбусу з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Каже, що після ремонту працювати стало набагато комфортніше та приємніше.
По-перше, що освітлення дуже добре в цьому тролейбусі. Освіщення салону йде. Ну і зараз же ж отбивка вся повністю, сідушки, ну, матеріали так, звісно, зручніше, удобніше. Освіщення, ну, що ще можна, опалення в салоні добре. Ну, по сравненню з тим, що було, і зараз небо і земля.
Загалом у нашому місті кожен день на маршрути виходить близько вісімдесяти тролейбусів. А з початку цього року зусиллями комунального підприємства «Міський тролейбус» були виконані ремонтні роботи п'яти тролейбусів. Зокрема, для покращення комфорту пасажирів у місті встановлено тридцять вісім електронних інформаційних табло. До кінця року планується додати ще стільки ж. Це допомагає криворіжцям орієнтуватися у русі транспорту і планувати свої поїздки.
На сьогодні ми випускаємо в лінію два тролейбуса Ю М З Т два.
Один тролейбус обладнаний дизель-генераторною установкою. Це додатковий тролейбус, який сьогодні вже буде працювати на маршруті. За кошти міського бюджету були закуплені установки, електричні частини, механічні частини і персоналом виконуються роботи по оновленню, збереженню того дизайну, який вже розроблений на підприємстві.
Комунальний електротранспорт наразі користується великим попитом у містян, зокрема після запровадження безкоштовного проїзду в трамваях, тролейбусах та автобусах. Все більше людей надають перевагу поїздкам саме цим видом транспорту. Тож міська влада робить усе, аби поповнити мережу комунального транспорту. Для цього за останні роки місто придбало шістдесят два тролейбуси та тридцять вісім автобусів, а також відремонтувало п'ятдесят вісім тролейбусів, з яких сорок шість капітально оновлені.
Я е, дуже вдячний е, нашим і е, міському тролейбусу, і скоростному трамваю за таку велику роботу по всім напрямкам. Я вдячний і інженерним кадрам, і диспетчерам, і контролерам, і всім-всім працівникам цих підприємств наших комунальних за те, що вони створюють е, добрі умови для мешканців нашого міста. Я хотів би запевнити всіх, що і ми в подальшому будемо працювати в напрямку покращення транспорту в нашому місті. Тим більше, що вже четвертий рік у нас безкоштовний транспорт в місті. І це, я вважаю, дуже зручно для мешканців нашого міста.
Кривий Ріг став одним з перших міст в Україні, де успішно впровадили технологію капітальних відновлювальних ремонтів, в ході яких муніципальний транспорт фактично отримує друге життя. А завдяки розробленому мобільному додатку «Зручний маршрут» криворіжці мають змогу в режимі реального часу відстежувати рух транспорту, прокладати маршрути, що значно облегшує планування поїздки. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Політика героїв. У рамках реалізації нової ветеранської політики за ініціативи та підтримки Ради оборони у Кривому Розі вже другий рік поспіль проходять міські змагання з адаптивних видів спорту VETERANS Family Games, які стали популярними серед криворізьких ветеранів та членів їх сімей. Цього разу спортсмени змагались з міні-футболу та петанку. Більше про те, як проходила вже традиційна першість, розкаже наша кореспондентка Анастасія Костенюк.
Денис Жуматін – військовослужбовець. Ще з травня двадцять другого чоловік боронить небо Кривбасу. Незважаючи на постійну зайнятість, захисник паралельно знаходить час і для заняття спортом. Сьогодні вони разом із командою вибороли почесне друге місце з міні-футболу. Військовий ділиться, грою задоволений. Проте для нього головна мрія – перемога нашої країни над агресором.
Гра була чудовою. Перемогли, це головне. Турнір дуже гарний. Хотіла сказати, велика подяка нашому руководству, що йдуть нам навстречу для тренувань, заохочують нас до спорту. І дуже велика подяка руководству города. Как би це не перемога, перемога буде збірної нашої країни над агресором. Це буде велика перемога і хочеться, щоб пройшов турнір перемоги.
Паралельно з чоловіками участь у спортивних змаганнях взяли й жінки. На футбольному полі зустрілися представниці Нацгвардії та команди «Нескорені». Вже вдруге за сезон перемогли перші зі згаданих. Вони піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу, поборовши команду «Нескорених» з рахунком один нуль.
Нас перевело до цієї перемоги, що у нас трошечки змінився склад команди. Деякі дівчата не змогли приїхати, бо у них служба, деяких відпустка, зараз літо, тому нам прийшлося змінити команду, додати інших дівчат, які, мабуть, вже більш досвідчені в футболі була. Це у нас Вікторія, яка забила гол, вона більш була досвідчена, бо вона все дитинство грала в футбол з хлопцями, тому вона і забила гол. Вот. В, в прошлий раз забила я гол. Тому ми, ну, ніколи не... Ми, наоборот, радіємо друг за друга, що у когось виходить це зробити.
Цього разу було сформовано дванадцять команд – вісім чоловічих, дві дитячі та дві жіночі. Змагання проходили у груповому турнірі. Визначали переможців у півфіналі та фіналі. Грали команди по сім хвилин, два тайми, між якими була перерва. Мініфутбол став однією з найпопулярніших дисциплін. Цього разу на гру зареєструвалося понад сотню учасників.
Ми на рівні міністерства кажемо, що не треба інтегрувати військового, треба інтегрувати громади під військового, тому що нам потрібно їх розуміти, тому що війна вже досить довго йде. І такими заходами, як цей сьогодні, ми їх підтримуємо. І всіми речами, які ми робимо на рівні там громад, на рівні міст, і лікарні, і реабілітації, і психологічна, і правнича допомога. Це загальний такий мінімальний пакет, який мають наші захисники бачити тут, вдома. Ми маємо їх шанувати, ми маємо їм дякувати, не забувати.
Учасниками змагань стали представники Нацполіції, Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, діючі військовослужбовці та члени їхніх родин. Команда криворізьких нескорених. Головна особливість військових ігор по-криворізьки – це можливість участі усією родиною, адже саме сім'я стає головною мотивацією до перемоги.
Коли ми планували це змагання, то Family, воно означало, щоб не тільки ветерани та військові брали участь, а й члени їхніх родин. Але зараз вже сенс цього слова Family розширився, тому що Біля вже декількох тисяч людей вже стали однією родиною. Це ветерани, це наші військові, члени, члени їх родин. Ми розширюємось, і я хочу сказати, що саме цією сім'єю ми і переможемо.
Крім турніру з мініфутболу відбулася першість із петанку. Понад шістдесят спортсменів взяли участь у цьому виді спорту, змагання з якої проходили вже вдруге в рамках цьогорічних ігор. Переможці змагань традиційно отримали сертифікати та грошову нагороду – п'ять тисяч гривень. Також усі спортсмени, учасники ігор, отримали пам'ятні подарунки – футболки, кепки, значки та іншу спортивну атрибутику. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
першого серпня у Палаці культури «Металург» презентували унікальний мистецький проєкт «Сонце сходить на заході». Його приурочили до дев'яностої річниці промислового гіганта «АрселорМіттал Кривий Ріг». В рамках проєкту відвідувачі мали змогу насолодитися художніми експозиціями, що присвячені безпосередньо роботі гірничо-металургійного підприємства. Тож, яка головна мета виставки та хто до неї долучився, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Першого серпня в новому виставковому просторі Палацу культури металургів відбулося відкриття виставки в рамках проєкту «Сонце сходить на заході». Вона присвячена дев'яностій річниці найбільшого гірничого металургійного підприємства України «АрселорМіттал Кривий Ріг». Роботи, представлені в експозиції «Сонце сходить на заході», створені художницями та художниками у співпраці з ветеранками та ветеранами праці «АрселорМіттал Кривий Ріг». Як стверджує мисткиня Ксенія Костянець, вона хотіла зобразити процес роботи підприємства зсередини – від видобутку руди з кар'єру до готової сталеливарної продукції.
Хотілося конкретизувати, щоб об'єкти були не просто урбаністичні, промислові, а конкретно. І в цьому всьому мені допомагали співавторки, які мають великий досвід роботи на підприємстві. Бо коли ти їздиш по місту, ти бачиш це підприємство збоку, ці потужності збоку, а тут ти знаходишся в епіцентрі, бо ти спілкуєшся з людьми. От, хотілося показати, що в центрі є людина, і що досвід кожної, хто долучився до створення цих робіт, він важливий, він має сенс, і хотілося, щоб його почути, почули.
Роботи художниці Оксани Жарун у співавторстві з Наталією Кришталь створені у напрямі Science Art, що об'єднує художній задум із науковими розробками в коксохімі. Використовуючи кам'яновугільний кокс та епоксидну смолу, мисткині створили скульптуру жіночого обличчя. Авторки проводять паралель між процесом сортування коксу на класи за крупністю та суспільною проблемою ейджизму.
Робота загалом розповідає і розкриває тему ейджизму з того, що так само, як і кокс, є там пилоподібна фракція нуль десять. У металургійному підприємстві вона не використовується, використовуються більші, начебто кращі, як і з людьми молодіші. Тому хотілося б Щоб ми цінували людей не безвідносно до віку, не сортували їх як кокси за нашими стереотипами, які ми набуваємо. Всі люди цінні, незалежно від їх віку.
Проєкт створений «АрселорМіттал Кривий Ріг» у співпраці з Криворізьким центром сучасної культури. Він має на меті вшанувати людей, які протягом багатьох років працювали на підприємстві і зробили значний внесок у розвиток суспільства та показати, що вони можуть змінювати його і сьогодні. Водночас метою проєкту є створення платформи для творчої взаємодії між різними поколіннями, забезпечення безперервності культурного та мистецького розвитку, а також сприяння формуванню і комунікації криворізької мистецької спільноти.
Назва «Сонце, що сходить на заході», що сонце сходить в будь-який час і, можливо, на заході життя або на заході твоєї професійної практики або кар'єри ти можеш відкрити для себе нову сторінку. І якби показувати, що після шістдесяти п'яти життя тільки починається, що не варто боятися пробувати щось нове, особливо не варто боятися експериментувати, знайомитися і виходити за рамки.
Також на виставці презентували газету «Металург», друк якої було припинено з початком повномасштабного вторгнення. Надрукований святковий випуск присвятили дев'яностій річниці підприємства.
Вже ось-ось дуже скоро нашому заводу виповниться дев'яносто років. Мільйони людей, мільйони криворіжців пов'язали своє життя з нашим підприємством. І кожного дня ми робимо щось таке нове, щоб нагадати людям про те, що нам дев'яносто років і про те, що ми допомагаємо і місту, і Україні.
Виставка «Сонце сходить на заході» триватиме до восьмого вересня включно в Палаці культури металургів. Відвідати її можна щосуботи та неділі з дванадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Вхід вільний. З собою захопіть гарний настрій та готовність до нових вражень. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
Простір, де пізнаємо себе та інших. На базі дев'яносто першої гімназії організували фестиваль «Тут живемо літо» для дітей, молоді та батьків. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом із громадською організацією «Юніорс» за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини створили простір, де кожен та кожна може краще пізнати себе та інших. Дізнавалася більше про графік занять моя колега Анастасія Костенюк.
Тут живемо літо. Саме з такою назвою відкрився фестиваль для молоді, підлітків і батьків на базі Криворізької гімназії номер дев'яносто один. Однією з перших відвідувачок стала Віолетта. Дівчинці одинадцять. У просторі за цей досить короткий час малеча встигла знайти багато друзів та нові цікаві заняття. Крім того, навчилася більш вільно показувати свої емоції.
Мені дуже подобається займатися всякими іграми, та ми малювали сьогодні нитками. Це дуже весело та цікаво. Ми можемо грати в якусь ігру, і там кожен розповідає своє ім'я, Та емоцію, яку він чувствує. Тут більше весело та й цікаво. Мені подобається. Я буду дуже рада сюди приходити, та й мені тут подобається. Тому я всім рекомендую ходити.
Фестиваль буде проходити у період між першим та двадцять шостим серпня. Протягом шістнадцяти днів підлітки та молодь навчаться легким та дієвим способом піклування про себе. Від цікавих фізичних активностей та ігор до техніки самодопомоги під час стресових ситуацій та кращого розуміння своїх емоцій. Окрема програма передбачена і для батьків, під час якої вони зможуть відпочити, провести час з дітьми, поговорити із спеціалістами та краще зрозуміти свої емоції та емоції своїх дітей.
Складно переоцінити е, значення психологічного стану дітей зараз, особливо зараз. І саме такі тренінги психологічні допомагають дітям заспокоїтися, зануритися в атмосферу спокою, любові, сприйняття, повного е, прийняття того, що можна відчувати будь-які емоції, тим більше в наш час. Якщо ви дивились на наші заняття, то дітям це дуже подобається, вони стають більш розкутішими, більш впевненими в собі, розкриваються певні проблеми, які ми намагаємося вирішити разом з дітками.
Територія фестивалю поділена на різні бази. На спортбазі відвідувачі зможуть пограти в м'яч із родиною, запустити фрізбі чи пройти квести із друзями. На арт-базі спробувати арт-терапію, а на чіл-базі відпочити, коли втомилися від інших зон.
Це локація спортбаза називається. У фесті, як можемо прочитати, тут живемо літо. Спортбаза, вона позиціонується як, як налаштування дітей на здоровий психологічний лад в наших сьогоденнішніх умовах. Як бачимо, до речі, да, за цих умов ми спустилися в бомбосховище сьогодні. Ось. Ну нічого, продовжуємо працювати і надавати дітька, діткам психологічну розраду, спортивну фізичну активність, яка впливає на їх ментальне здоров'я.
Крім спортивних та арт-активностей, учасники та учасниці фестивалю зможуть відвідати локації, які допоможуть розвинути емоційний інтелект і навчитися краще розуміти себе та свої почуття.
Фестиваль було організовано за підтримки громадської організації Juniors. Також вони співпрацюють з ЮНІСЕФ і дозволяють організувати дозвілля дітей. За напрямком фестиваль працює це психологічне розвантаження та спортивна база.
Крім Кривого Рогу, на Дніпропетровщині фестиваль проведуть ще й у Новомосковську. Крім того, він пройде і у інших містах України. З детальною програмою, також часом і локацією фестивалю можна ознайомитися на сайті «Тут живемо літо». Вхід на фестиваль вільний та безоплатний. Саме тому поспішайте поринути у світ цікавих активностей та прожити залишок літа цікаво та з користю. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто поклав своє життя за нашу свободу. Вічна пам'ять героям!